В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Слово моє, ти прозоре, як осінь. Цей поетичний рядок належить нашому землякові Івану Сокульському. І у його творчості, як і у творчості багатьох українських поетів, слову присвячено чимало яскравих метафоричних, ліричних рядків. Від Шевченкового «Ну щоб здавалося слова» до «Як не любити рідну мову» Володимира Сосюри. Вона як світла хор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Отакої пори листопадової із присмаком весняного подиху і вітру приходить День української писемності та мови. Добре, що він є у нашому календарі і став традицією щорічного старту міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Уже у п'ятнадцяте розпочнеться він цьогоріч із Вінниччини. Варто згадати принагідно увесь цей стартовий шлях, в якому була і Дніпропетровщина, отже, від Києва до Черкащини, потім Волинь та Кіровоградщина, Львівщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Крим, Чернігівщина, Закарпаття, Рівненщина, Буковина, Житомирщина. Мільйони школярів, студентів беруть у ньому участь і переможно здобувають успіх у знанні рідної багатьом української мови. Виконавчий директор Ліги українських меценатів, голова Координаційної ради конкурсу письменник Михайло Слабошпицький називає дев'яте листопада своєрідним осіннім рефреном. Попри усі політичні, суспільні буревії, конкурс живе. Нагадаємо, ідея конкурсу належала бізнесмену і палкому патріоту України Петру Яцику. Саме він обрав архітекторами втілення задуму директора своєї фундації Марка Роберта Стеха та виконавчого директора Ліги українських меценатів Михайла Слабошпицького. Вони розробили модель конкурсу, яка діє й дотепер. Мовна ситуація в Україні нормалізується, а соціальний престиж державної мови в Україні зміцнюється. Патріотом бути престижно.
В нашій програмі приємно привітати усіх, хто братиме у мовному конкурсі імені Петра Яцика участь у цьому році. Знаємо, що таких людей достатньо, насамперед у сільських школах області. Успіхів усім! Звертаючись до історичних дат і людей, чиє життя пов'язане з листопадом, згадуємо нині академіка Дмитра Яворницького, котрий народився сьомого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Так, він був і істориком, і етнографом, і археологом, і громадським діячем. До речі, нині у Дніпропетровську у меморіальному будиночку музею, де жив Дмитро Іванович, розгорнуто виставку «Яворницький археолог». Принагідно відвідайте її. Та ще Дмитра Івановича ми цінуємо за трепетне ставлення до мови, її пізнання та збереження. Українську літературу початку ХХ століття збагатили його літературні твори, поезія. Яворницького називали письменником-кольористом. Поетична збірка Яворницького мала назву «Вечірні зорі» і вміщувала сорок дев'ять віршів. Вони були ніби поетичний щоденник автора. Загалом же Дмитро Іванович написав понад шістдесят віршів, які надрукував у київських та катеринославських часописах «Дніпрові хвилі», «Споживач», «Рада», «Рідний край», «Кооперативне життя». Улюбленим поетом вченого був Тарас Шевченко. Видатним явищем у шевченкознавстві стала праця Дмитра Яворницького «Запорожці в поезії Шевченка». Епіграфом до свого першого прозового твору повісті «Наша доля, Божа воля» Яворницький взяв приказку із запорозького фольклору «Спробувати пера та чорнила, яка в ньому сила». Згадаємо ще один твір Дмитра Івановича – повість «Максим Вітряк». Назва змінювалася. Саме життя селянина Максима Микитовича Пасічника, земляка Дмитра Івановича, покладено у його основу. Якщо сказати коротко, то найголовніша тема – це, на жаль, порушення законів вічності, вироблених упродовж віків і випробуваних життєвою практикою багатьох поколінь традицій народної доброчесності і релігійно-християнської моралі, їхнє відступництво – виродження родини, а порятунок в духовних надрах народу, в священній землі, ім'я якій Україна. Род приходи, род переходи, а земля вовік стоїть.
Сконцентроване в природі божественне начало, відтак і людське, завжди притягує насамперед митців. Ми теж очима вбираємо красу, навіть осінню перехідну. Ніч коло хати, вітру космічний рев, заколихати здатен лиш тіні дерев, тільки гойдливі тіні дерев. Рядки Віктора Коржа. Згадалися вони на виставці, яка щойно відкрилася у Дніпропетровському художньому музеї. «Оріль, Дніпро, ніч». Назва виставки художника, живописця, графіка Олександра Нем'ятого. Природа Приорілля, Ковпаківка, а ще пейзажі зникаючого старого Дніпропетровська, дивовижні мальви, графіка простору, в якому і дерева, і повітря, і навіть його температура – усе спосіб життя і творчість Олександра Нем'ятого. Олександре, вітаю вас сердечно із персональною виставкою.
Дякую. Дякую. Оріль, Дніпро, ніч. Чотири зали. Перший – це ніч, графічні серії село Ковпаківка і трошки графіки з акації, що на нашому проспекті. Да.
Вже тих акацій багатьох немає, да.
Яких нема. До речі, їх нема, їх всіх знищили. Потім е, три зали живопису, де один зал місто, в якому я в більшості працюю восени і навесні на пленері. Це вулиця Бородинська, Артема, де була у мене майстерня, і Красна. Ну, всі ці старі наші акації, старі ці подвір'я, які я дуже люблю, вулички, арки. Да.
Але багато є села і мальв, тому що,
А потім їду в літо і вже там працюю на пленері. От село Ковпаківка, тато з Котовки, це рільчани, мама полтавська, дружина і рід її з Ковпаківки. І мальви, і степ, і оріль.
знаєте, але мальва – квітка полум'я, яке тягнеться до неба, і тому вона, як полум'я, виблискує, здатна народити безліч кольорів, які переходять одне в інше.
Да, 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 да.
От, і ваші мальви не перевершені. Ці впливи для художника.
Перший, перший вплив – це мої батьки. Гарно малював і батя у мене, і мама непогано, вона гарна швея. І мене як до цього привчили, ці смакові речі, якби я якби втягував від багатьох. У мене вчитель, який так любив цю природу в дитячій художній школі, і там і вчився і Гуменюк, і Макаренко, і Старченко.
Оцей був перший поштовх такий, ну, йшло у нас так все гарно, ми так все любили, а потім вже і училище багато дало. А потім, коли вийшов вже і на пленер, то головним вчителем стала природа.
Я вам дякую сердечно за творчість, хай вам таланить.
Спасибі, Іван.
Я натомився долею земною, в душі ж квітневий спалах не згаса, останні небеса сіяють наді мною, в свої глибини звуть останні небеса. Гіркі та сумно пророчі рядки Віктора Коржа, написані задовго до дня сьогоднішнього, фантастичного, унікального поета Віктора Федоровича Коржа, який пішов за вічні обрії тридцять першого листопада. Його поезії ми часто подавали у нашій програмі «Моє рідне село». У них є все – любов, печаль, сила, ніжність, мрія, височінь космосу. В останні роки Віктор Федорович, на жаль, тяжко хворів, і зустрічатися ми з ним не могли. Проте до останнього він читав свої поезії, дихав словом, що було ніби спадок, і спадком нам залишилося. Величезний місяць над малою хатою, не шелесне повінь малахітова, хата димарем у ніч зітхатиме. Віктор Корж з плеяди поетів-шістдесятників, який завжди захищав українську мову. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року на з'їзді письменників України він палко виступив на захист рідної мови у зросійщеному Дніпропетровську. Відтоді часто зазнавав утисків за свою позицію. Його перша поетична збірка «Борвій» дійсно, ніби вітер, увірвалась неспокоєм його серця. А потім були «Закон пензля», «Зелені камертони», «Аметист», «Повернення в майбутнє», «Літочислення», «Очі доброї долі», «Корінь добра», «Твердиня», «Світ звичайних фантазій», «Осіннє чекання весни» і завершальна книга «Чиста сила», відзначена міжнародною премією Григорія Сковороди. Притчі, балади, поетичні етюди, загалом філософія Віктора Коржа, художника слова, його нам заповіт чистої сили, життя. Хай останні небеса озиваються до вас, Вікторе Федоровичу, мелодію нам сумною також.
Співала жінка у степу, Луна спливала, вечірню пісню ту струнку зоря співала. Співала жінка у степу, п'є голубка з голубом, синє небо з кадуба, дрібно падає вода, срібно долу падає, як попілля кадуба, тінь майнула яструба, стала чорною вода, полудення ясно. Прощавайте, радощі, прощавайте, любощі, і журбою віку мать. Не пісні голубоньці. Співала жінка у степу про серце вроду, багряний вечір ніч сліпу на шлях виводив. Співала жінка у степу. Ой, синіє сон трава біля того кадуба, голубонька удова проклинає яструба. Не ридає горда я, ясну днину згадую, як пилає з голубом синє небо з дуба. Прощавайте, радощі, прощавайте, любощі, і журбою, і ховать невтішні голубоньці.
Програму «Моє рідне село» завершено. В ній вперше прозвучала пісня Миколи Дроня на слова світлої пам'яті поета Віктора Коржа «Удовина балада». Виконувала Вікторія Карпович. Програму підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.